Дівчатка, всім привіт! Включення для блогу. І починаю свій блог очередний, да? Квітнуть вже піончики, бачите, привезла з дачі з бутонами, а вони вже почали бутони в, ну, в квартирі розпускатися. І ось такі красуньки радують мене дуже. Я ну, дуже люблю квіти. Так, ну що я вам покажу? В цьому блоці я вам блозі я покажу, як я роблю альбомчик. Альбомчик — це моїй подрузі на день народження, і він буде з фото. <clears throat> Дуже мені кортило порізати бумагу, почати робити і встигнути на день народження їй подарити, щоб це не було якимось довгостроєм, мені хотілося зробити і швиденько його і подарити. Тому покажу вам робочий процес над цим альбомчиком, якісь включення з дачі покажу, що ми там попрацюємо, бо зараз такий період, треба все саджати, прибирати, полоти і ну, дуже надихаюче. Зелень така росте з кожним днем, надихає, весна. Тому <laughs> дивіться, кому цікаво. Так, трішки робочого процесу <clears throat> і включення для блогу. Да? Дівчата, зробила все без вас, як то кажуть, але хочу трішки зафільмувати. Ось такий альбомчик, ну, невеличкий, роблю на подарунок. І оце накидала обкладинку. Вже все зшила, перепльот, все вшила і накидала оце декор обкладинки. Хочу, це я ввечері накидала, а оце зранку прийшла і дивлюсь, подобається мені чи не подобається. І у мене е, дві ось це карточки хочу використати. Ось така мрій. І ще була ось така Вір у дива. Ну, як назва альбому. <clears throat> А от ще, кстати, а, оце Радій життю, ну тут е, эти животные, да? А я використовувати животних не хочу. Тому чисто квітковий буде. <clears throat> І оце накидала обкладинку і буду дивитися, як вона мені по кольорах, там, не знаю. Ну, це підріжеться, це я просто міксувала всі эти бумажечки. Так, це обкладинка. І зараз тут вам покажу. Ось, це в мене вже лежать розвороти.
Так, тут останній недороблений, остання сторіночка. І що я хочу сказати, тут теж накидала ось декорчика трішки, щоб візуально подивитись, що воно і як виходить. І так, накидала тут, бачите, і е, коричневу виробку додала, е, ну, якось відтінити, да, білий, фіолетовий відтінити. Ну, і взагалі мені подобається. Ось тут коричневий такий, і я вибрала не дуже темний коричневий. І мені подобається, бо в мене ще є такий більш, більш насичений. <clears throat> Так, і ось тут от в слої мережева якогось треба ще додати. Ось, ось тут чіпборд я додала, ну не знаю. В общем, це так, наброски. Наброски, наброски, наброски. Все, тепер буду його збирати потихеньку, цей декор. Бо якщо я його уберу, я вже не, я так не люблю. Я люблю накидати, а потім одразу його приклеїти, щоб воно все було на своєму місці, бо потім і робота двигалась далі. А то якщо убереш, то все. Спочатку <laughs> треба буде починати. Так, ну, чекайте тепер далі включення. Так, ось тут у мене розсіялися луки. Лук, афлубінський лук. Бачите, як класно квітує. І треба все перекапувати. Так, груші. Груші, до речі, грушки є, зав'язались. Яблука так собі, а грушки позав'язувались. Мабуть, будуть в цьому році груші. Яблуня ось там цвіте. Крижовник тут десь. Но нав'язався хорошо теж. Зав'язувався. Так, оце ми протравили траву всю, бачите, <clears throat> така парей трава, вона засохла, а осот ще, ще тримається, але він теж вже засихає. Треба виждати, коли воно все зав'яне.
І
Виходимо на город. Тут вже в нас стоять парнички, бачите? Там в кінці посадила кукурузу сьогодні. Тут посадили ранні помідори. Так, оце тепличка натягнута, це огірки. Так, і в кінці там чотири луночки кабачки. А при кінці ще там картошка. Так, оце у нас ось такий рай капустний. Фермер сажає капусту. Огороди хто не обробляє, він забрав і сажає капусту. І ми свій теж віддали, бо багато огороду нам не треба ніколи. <clears throat> І це він тут посадив капусту, буде в мене капуста. Так, тут вже сидить редиска, горох і салат, теж таке накрите, і малинка.
переходимо далі.
Бачите, яка гарнюнька. Малину треба пронормувати. Оце пучки зараз стоять Це багато, треба залишити по один-два побіга. Но не обрізаємо, не нормуємо, тому що, ой, бачите, приморозило. І треба зараз ще подивитись, от попримерзала, у нас дуже приморозки йдуть, бо низ, така долина, бачите, і мороз хорошо ложиться ночі. Так, це в мене лучок, там горошек, що там, салат, редиска ще, лучок і морковочка, бурячок. Оце мій огородик. <laughs> Мені хватить. Мені хватить. Так, ну і оце ж намагаємося засадити все, що тут за, за городою. Да? <clears throat> Виноградника нема, тому тут будуть сидіти помідори, арбузи, ще щось посадимо. Бачите, яка територія. Я думаю, нам вистачить. Ось сьогодні там зараз пройду, покажу.
Так, ну я вам огорода трішки свого показала.
Показала. Е, <laughs> робочого процесу теж трішки показала, да? Але не показала. І що хочу сказати, але це все надихає. Воно зеленіє. Наступного разу приїдемо, вже буде що полоти. Будемо полоти. Е, ну, куштувати ще ні, нічого немає, але квіти квітують. Кожного разу приїжджаємо, квіти всі різні квітують. Сьогодні одні, завтра інші. На підході в мене піони. Це в мене тут ранній піон. Ось ранній піон, бачите, вже, вже зараз розпуститься. Там ще є білий піон в мене. Буду чекати. Я піони дуже люблю. І планую їх пересаджувати, хочу аж цілими рядами посадити. Так що робота кипить. Все, всім пока. До наступ... О, какая красива. До наступних включень.
Так, дівчатка, продовжуємо творити. Сьогодні у нас одинадцяте травня. Що хочу сказати. Коли дивишся блоги, дуже класно за час, там, за, ну, скільки там у кого блог який, або коли знімають дівчата там блог одного альбома, то класно, коли ти за півча-, півгодинки подивишся від, від початку підбору матеріалів, да, до кінця, до а, вже готового виробу. А, а, а проходить від багато часу. І а, це муки творчості, да? Це якісь моменти такі, коли створюєш. Ну, що хочу сказати. Це я тут включилась, я дороблюю зараз обкладинку.
Закінчилась шпульки ниточка. Я дороблю обкладинку. Що я обкладинку? Пристрочила основи, так, пристрочила тут. Буду зараз, це в мене задня, задня частинка, буду прошивати. <clears throat> І покажу вже вам готові часті. Так, вирішила вам показати трішки. Разом з вами будемо прошивати. Зараз приклею, мабуть, під музичку, да, попрошиваємо. Так, дівчата, продовжуємо.
Так, продовжую я створювати альбомчик. <clears throat> Зараз вклеїла всі е, е, основу, основу альбому в обложку з обкладинка і вже вклеїла два розвороти. Так, знімаємо. Знімаємо. У мене альбом йде з фото, з фотографіями, тому дуже складно, до речі, і а, робити якісь композиції, і а, складно а, підбору цих фото. Він такий, виходить, дуже затримує процес. Да? Так би склеїла, композиції накидала і пішла далі. А так, виходить, поки ще час на підбор фото, на вклейку їх. Ну, такий підрізку я підрізала, бо фото надруковані на папірі десять на п'ятнадцять, а е, ці, ну, підкладки під фото я робила під дев'ять на тринадцять, бо якщо десять на п'ятнадцять, воно велике виходить. <clears throat> І е, що, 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 що виходить, що треба було підрізати. Чому я не купила папір дев'ять на тринадцять? Тому що, ну, його не було в магазині. Ось і все. Я купила папір десять на п'ятнадцять і в деяких містах підрізаю, а в деяких навіть залишала і десять на п'ятнадцять. Так що, як-то так. Все. <clears throat> Так, я вам спинку показувала, да? Я ще трішки впарю, можливо, щоб воно так, ну, воно навіть і розійдеться після, це відстоїться зараз. Після, після зажимчиків. Так, ось така обкладинка в мене вийшла. Не знаю, ще, може, топінгів яких додам. А що в мене ще ці камінчики? Примовські камінчики десь додам. Ще не розставляла. Ну і все. Так, більш все. <clears throat> Так, і що я прорахувалась? Трішки хочу вам показати. Я порізала ж папір і нарізала підложок.
А підложки виходить, я верхні фото, верні, я верхні частинки підложки приклеїла, а далі я не приклеювала ніде підложки. І тому вони мені не потрібні вийшли. Ну, не то, що не потрібні, тут я деякі використала, тут взагалі-то шість штучок остається. Ну, <clears throat> так, ну що, ось такий альбомчик виходить в мене. Такі якісь нестандартні були витягнуті фото. Прийшлось покумекати, як їх використати. Але ось так ховається. Так, так. Це, до речі, о, бачите, е, альбом буде на подарунок, на день народження. Ось такі ми тут гарнюнькі. Так. Це другий розворот. Ага, у мене тут ще не доклеєні фото. Ось так. Моя подружка з моїм синочком пекли піцу. Так. Сейчас надо будет вернуться, доклеїти. Ось тут свята, прогулянка. Ти. Клей намазюкався. До речі, дуже класна гумка. Рекомендую. Що? Так. Про гумку я сказала, да? У кого немає, рекомендую ось таку гумку для клея, для стирання клея. Мені дуже подобається. На шкірзамі хорошо стирає клей, залишки. Він так зворачується. <clears throat> Так, і оце такий в мене альбомчик. І що виходить, що виходить? У мене ще от готовий третій розворот. Зараз його вклею теж. Що я вам не показала альбом без фото. Без фото не показала. І виходить, що ось так. І виходить, що ми не бачимо самого папіру, да? Який папір тут? Все, і четвертий розворот. Зараз вклею третій, дороблю тут, тут фоточки. І четвертий розворот. У мене він вже накиданий. Такий творчий процес, да? Це я розподіляла фото. <clears throat> Ну, якби надруковано було там около сорока штук. І я їх розкидувала по, ну, який розворот, як робити. Бачите? Така таємна кишенька будуть дівчата в театрі.
Тут вирішила конвертик зробити ось такий. І тут ще. О, у мене тут іще фото. Я, мабуть, ще тут таке велике фото буде, як на тежику. Так, що тут в мене ще, ще, ще. Ще можна ще фото додати, да? Так, як-то так. І оце я тут накидувала декорчик. Зараз буду збирати, щось докидувати, накладувати. І вже закінча... закінчувати треба з альбомчиком, переходити до наступних робіт. Все. Наступне включення, мабуть, вже буде повністю готовий огляд альбому.
Так, дівчатка, це у нас останнє включення вже для блогу. Показую готову роботу. Я зробила, зробила альбомчик, так, на чотири розвороти. Ось такому фіолетовому кольорі, да? Ніжно-бузьковий такий. <clears throat> І додатком до альбомчика зробила ось такий конвертик для грошей, да? Для подаруночку. Так, е, альбом. Альбом в нас е, з фотографіями, з фото, тому буду швиденько показувати, щоб не, за, е, не зациклюватись, не зафіксувати фото. Да? І <clears throat> е, ну, з фото робити трішки складніше, бо треба підбирати фото під конструкції, десь розвороти продумувати, щоб гармонійно фото, ну, смотрелось, да? Але нормально. Все зробила, все встигла. Це буде на подарунок йти. <clears throat> Так, обкладинка. Обкладинка тут багато використала різного декору. І ацетат, і примовські висічки, і вирубка, і мережева, так, і паф-стікери. Ну, і ось така вийшла обкладинка. Можна ще додати бусинки, але якось не хочеться переборщити. Тому я вирішила остановитися. Так, і ось так виглядає позаду. Мені сподобалось паф-стікер, і я його пристрочила. Він такий на дотик, такий ефект мені цікавий. <clears throat> Так, ну все, тепер заглянемо всерединку. Зробила на зав'язках, щоб стримувати альбомчик. Хоч спочатку не збиралась, думала просто так зробити, але Наприкінці вирішила зробити зав'язочки. <clears throat> Погнали. Так, це перший розворот у нас. Тут е, майже по всьому альбому я зробила на чотири откидушки, щоб е, вистачало, ну, більше місця для фото було. Ось таке фото, таємна кишенька. Ось тут мені подобається, як вийшла така композиція. <clears throat> Так, і закривається на магнитиках. О, та йолки. Так. І ось так. О, дівчат показала. Такі. Так. Фото тут вставлені з різних часів, скажімо так, я повибирала фото, де ми були, ну, на різних святах. Ось вдома тут готували піцу, да? То теж свято було якесь зимове. Ось, тому <clears throat> такі різні, ну, намагалась поєднати весною. Ось такий декорчик. Це в нас вже третій розворот, да? Це прогулянка була по Львову. Во Львов їздили з родиною. І ось така прогулянка вийшла. Цілий розворот вийшов на цей Львов. І ось така це онучка. Маленька онучка вже виросла. І останній розворот. Це день народження був. Ось такі. Вирішила тут щось таке цікаве додати. Додала ось такий конвертик. І тут вікенд. Вікенд. Тема вікенда. Вікенд. Це у нас висічки з пріми. Такі з фольгуванням вирішила додати, щоб так трішки близько було. Тут зробила на чотири, але так цікаво, бачите? Одразу не догадаєшся. І ось тут таке на два фото.
Альбом, альбом вийшов в мене невеличкий, а тринадцять на двадцять три. Але е, вмістимость фото вийшла дуже така об'ємна. На чотири розвороти, якщо так взяти по п'ять, десять, сорок фотографій. Ну, тут більше, ніж сорок. Ще на кишеньках додаткові фото. Десь під п'ятдесят фото точно вийшло. І ось такі. Така в мене вийшла робота. Все, дівчата, дякую. На цьому я буду заканчувати свій блог. <clears throat> Це в нас квітень, трішки, а, травень, мабуть, я починала. А може квітень, я вже не пам'ятаю. І е, ось так я завершаю е, роботу над цим альбомчиком і буду йти далі щось робити, мабуть, джанки, да? А, і, та, переходити далі. Все, всім дякую, пока-пока. До наступних зустрічей.